Да? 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 Теперь добавляем кличку. Ори. Да? Молодец, малыш. Ори. Да? Молодец, малыш. Умница. Ори. Иди сюда, зайенька. Молодец. Ори. Да? Молодец, малыш.
Всім привіт! Ви знову дивитесь наш відеоблог про дресирування собак. Це третій випуск. І сьогодні ми з вами розберемося, як
Приучить собаку к кличке.
Отже, як ви бачили у відео, ми повинні використовувати наступні інструкції. Це вже початок невеликої математики.
Так, починаємо. Спочатку ми викликаємо цуценя. Цуценя бажано, щоб було трохи голодним. Закликаємо цуценя, але не обов'язково кричати, воно підходить за цікавою їжею. Знову ж таки, нагадую вам, що дуже важливо, щоб ви були цікаві для цуценя. Він підходить, зацікавився, ви показуєте, що у вас є їжа і зараз буде заняття. Він вже за рахунок того, що ви виробляли маркер, так, він вже це вивчив. Після цього ви берете корм в руку або мисочку, ось як на відео я поставив на ногу. Дуже важливо, щоб ви нічого не робили тілом, не рухайтеся, тому що собаки дуже сильно реагують на мову тіла. І таким чином ви будете вводити цуценя в оману
І вам щось не вдаватиметься надалі. Отже, математика дуже важлива. Спочатку ми кажемо незнайоме, тобто це буде кличкою. Потім наш відомий маркер, так. Собака розуміє, що зробила правильно.
Зараз вона отримає їжу. І повторюємо також це енне кількість раз, як це ми робили на попередніх роликах. Отже, у нас є миска з їжею, ми кладемо туди руку, ми нічого не робимо. Кажу вам прізвисько, як у нас на відео.
Орі дивиться нам в очі. Ми кажемо так і даємо шматочок. Молодець, розумниця. І повторюємо знову. Коли тільки дивлюся в очі, маркую так і даю шматочок.
Отже, які помилки робить господарі при виконанні даної трохи складнішої математичної задачі? Він ставить руку тут, ставить руку там, спробує, коли викликає кличку, сам ловить погляд цуценяти. Тут дуже важливо, щоб цуценя, якому ви дали завдання, чи там трохи старший пес, коли ви дали команду, він... Я сам зрозумів, що вам потрібно подивитися в очі, і як тільки відбудеться цей контакт, ви говорите маркер так. Отже, до нових зустрічей, хлопці, підписуйтеся на наш канал і ставте лайк.